Ви живете в ілюзії і ви думаєте, що вам потрібно щось зберегти. Насправді у вас нічого немає. І вам немає що губити. Ви думаєте, що ви все знаєте і все вмієте. Насправді ви лише виконуєте чиїсь вказівки і накази. Саме тому ви знаходитеся як в рабстві, жорсткому рабстві. І ви надієтеся вийти з нього, що ось-ось настане час, ось прийде, наступить день, і все зміниться. І кожен раз ви відкладаєте своє життя і вірите, що цей стан є правильний, тому що вас так з дитинства навчили. Вас обманули насправді. Саме тому ви відчуваєте завжди нехватку грошей. У вас завжди тривоги, а можливо вже і депресія. Ви не знаєте, як звести кінці з кінцями, ви не знаєте, що далі робити. Можливо, вже і суїцидальні думки до вас приходять. Вас залякували в дитинстві, і ті страхи у вас є дотепер. Хочете бути успішними, щасливими, вам потрібно позбутися отих страхів, з цих тривог, і тоді вас вже ніщо не зупинить. Записуйтесь до мене на безкоштовну консультацію. Моя методика видаляє з підсвідомості ті страхи, і вас вже ніщо не зупинить. Метод називається холістична терапія свідомості. Від 5 до 10 сеансів достатньо, щоб ви повністю змінилися і вийшли з цього рабства, з цього стану, який вам не дає спокійно жити.